Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist. Сьогодні у нас стартує квітневий розіграш, а саме дарувати ми будемо новинку від торгової марки Vorhut, дриль шуруповерт акумуляторний VC12Q 34-107. Що вам потрібно зробити, щоб стати учасником? Бути підписаним на наш канал, якщо ви ще не підписані, та обов'язково відкрити свої підписки. Залиште будь-який коментар під цим відео та поставте вподобайку. До речі, хочу нагадати стосовно коментарів. Якщо ви напишете якийсь крутий, класний коментар, на думку нашої команди, ми обов'язково його виділимо та ще подаруємо вам якісь подарунки, які ми будемо дарувати серед тих учасників, які залишили класні коментарі. Тому будьте креативними та залишайте класні коментарі. А зараз пару слів про нашу новинку від торгової марки Vorhut. Поставляється дриль шуруповерт акумуляторний ось в такому пластиковому кейсі. Кейс з металевими застібками. Відкриваємо. Всередині ми можемо бачити гарантійні умови та інструкція з експлуатації нашого інструменту, зарядний пристрій, додаткову 2-амперну батарею на 12 вольт, а також сам акумуляторний шуруповерт від торгової марки Vorhut. Тепер давайте попрацюємо і розкажемо більш детально про його технічні характеристики. Акумуляторний дриль шуруповерт Vorhut VC12Q призначений для сверління отворів у дереві та металі, а також відкручування та закручування кріпильних елементів. Використовується зі стандартними насадками, бітами та свердлами по дереву та металу. Максимальний крутий момент становить 25 Нм. Це дозволяє працювати з саморізами до 100 мм. Муфта регулювання зусилля 20 ступенів регулювання плюс режим свердління. Забезпечує точне налаштування подібного зусилля під час роботи з кріпленнями. Шестерні редуктора виконані з легованої сталі підвищеної міцності і зносостійкі до тривалих навантажень. Функція блокування шпиндель валу полегшує заміни оснащення. Швидкозмінний патрон дозволяє міняти оснастку навіть однією рукою. Посадковий діаметр під біту дорівнює 1/4 довжиною 25 мм. Діставати біту не обов'язково при використанні сверлильного патрону. Дві швидкості, які мають оберти від 0 до 400 та від 0 до 1300 обертів в хвилину, дозволяє підібрати оптимальну кількість обертання в залежності від поставлених завдач. На корпусі інструменту є зручний магнітний тримач для запасної біти. Яскраве світлодіодне підсвічування чудово освітлює зону роботи. Прогумований корпус дозволяє впевнено тримати інструмент у процесі роботи і забезпечує надійний захист від падінь.
Ця модель постачається в пластиковому кейсі та двома акумуляторними батареями 12 вольт та 2 Ампер години, які гарантують високу потужність, тривалий час роботи та довгий експлуатаційний термін. Акумулятори в моделі Vorhut VC12Q додатково до всіх переваг мають 4 ряди захисту. Від перезаряджання, коли заряд батареї максимальний, процес подачі струму припиняється. Від перерозряджання, коли заряд батареї мінімальний, інструмент відключається автоматично та робота двигуна припиняється. Від перегріву, коли температура батареї стане критично високою, інструмент відключається автоматично та робота двигуна припиняється. Та захист від короткого замикання. Ось такий у нас вийшов огляд на нашу новинку від торгової марки Vorhut, а саме дриль-шуруповерт акумуляторний VC12Q. Всі умови розіграшу, посилання на даний інструмент ви зможете знайти в описі під цим відео. Обов'язково залишайте коментарі, беріть участь в розіграші та вигравайте. На сьогодні це все. Всім удачі, нехай щастить!